Вітаю, друзі, колеги! Слава Україні! Трактор без реманенту нічого не вартий. Ну і потроху треба збирати все необхідне. Спершу, що я вирішив придбати, це фреза. Трошки там попереглядав різні відео. Ну і зупинився на отакому варіанті. Ширина 1,50 м, так, щоб вона перекрила колію трактора. Тут я виставив колія 1,20 м, колеса 11,2 на 24, ширина їх 25 см. Ну, теоретично 1,45 м, значить 1,50 м мало би бути добре. Фреза, яка попала, подзвонив на нашу фірму в Тернополі Вест. Питаю, яка? Та китайська. Називається вона отак. Скаут. 1,50 м. І з того, що я зрозумів, що вони всі однакові, відрізняються шириною, кольором і табличкою. Тобто бачив схожу Форте, бачив схожу ДТЗ. Привезли, була там у них доставка, привезли на місце, розібрано. І я вже почав її трошки збирати. Підчепив до трактора, начебто все підійшло. Дальше я буду промивати редуктор, залию мастило. Є все в комплекті. Кардан такий. Ну, бачимо, яка покраска. Ну, кардан то таке. То ми все було так запаковано в такому ящику, ножі. Ну, я думаю, що тут розказувати? Тут вже на цю тему таких відео знято чимало. Дальше. Саме цікаве, що розібратися, скільки толком туди того масла лити. Одні говорять 4 літри, другі 5, другі 7 лиють. Чесно кажучи, то цікаво. Ну, спершу промию, звичайно, соляркою. Покраска, вона начебто така непогана. Тільки вони транспортують як хочуть. В процесі вон все пообдирано. Десь треба буде підфарбувати.
То таке вже. То таке вже. Тут ніби міцне кріплення. Що би ще тут додати, треба шайби докупити. І тут ці йдуть не пофарбовані, з труби нарізані. Є нюанси, звичайно, тому що я отут проміряв палець ніби 22 отвір, а палець 20. Ну, палець, звичайно, можна замінити, щоб було. Тут палець замінити при потребі, може і так буде добре. Ну, а тут саме гірше. Тут треба робити втулочки точити. Тому що тут 25, ну а палець ще 19 чи 18. Це трошки не годиться. Я так думаю. Ну, та й всі так роблять туди. Мабуть, воно більш універсальне, щоб можна було під більший трактор підчепити. Ну, але навіть візьмемо МТЗ, там 22 палець. Для чого 25 тут робити, я трошки не розумію. Отакий такий агрегат. Зараз займуся встановленням кардану. Виставити треба. На тракторі є два положення вала отбора 500 і 1000. Тут він перемикається сюди 500, сюди 1000. Значить, стояло добре. На 500. От. Ну і так, також цікаво буде перевірити. Муфта тут дводискова, тобто спершу вмикається вал відбору першим диском зчеплення, а другий тоді вже самий рух трактора. І з таких цікавих моментів, що скільки я вже відео переглядав, правильність встановлення ножів. Ну, мабуть, з того всього воно само собою буде при роботі, при встановленні, ну, все покажеться, я так собі думаю. Ну, спершу редуктор, прокрутка, тоді ножі і сам фартух. Нічого такого складного, якби.
Робота просувається. Кардан начебто підійшов. Там є масльонки. Позмащував. Залишив ті оригінальні шплінти. Ну, тут воно постійно буде, а там треба буде знімати. І дехто тут замість отих шплінтів робить таку графку. Напевно, собі таку зроблю пізніше. Далі. Агроном вже вон хоче в поле їхати. Налив я сюди 2 літри солярки. Ну і зараз якась різьба тут не дуже чітка, бо пробка така пластмасова. І трошки прокручу. Хай воно там промиється. Дальше буду заливати вже якесь масло. Ну, цікаво, що їм мішало отут десь зробити контрольну пробочку, щоб людина знала, скільки треба залити. Внизу довелося ще алюмінієву шайбочку підібрати, бо тому що як же воно буде ущільнюватися, там не конуса нема. Ну і побачимо, як воно буде. Змазки підкачав. Щось мені здається, що трошки редуктор начебто виляє.
В редуктор залив 5 літрів трансмісійного масла 80В90. А ну поправте мене, скільки правильно туди залити, чи доливати більше, чи цього достатньо. Ну і тепер так, повідпускав, в принципі, всі болти. Тут ця сторона, як бачимо, більш-менш нормально. А тут така ситуація. З того всього виходить, що цей вал кривий. Як він тут фіксується на редукторі? Там шліци є, чи там на шпонці. Тут теж трошки входить. А ну напишіть мені, в кого є така фреза і як воно там взагалі. Чи то скрізь так, чи в мене так попало. Я вже й не знаю, що тут робити. На камеру тут не буде видно, але редуктор хитається. Не критично, але хитається. Найбільша проблема отут. Ну, я якесь середнє значення тепер підберу, щоб воно менше. Ось така ситуація. Китай є Китай, нічого не зробиш. І з тим треба миритися і далі жити. Ну, тепер все працює чудово. Редуктор не хитається. Вал йде чітко. Відпускав цю сторону, вона ледь-ледь. Але нема такої проблеми, як з цієї сторони. О, зараз я заглушу.
І так. Так, тут є шліци, і тут є, потім фіксується штифтом. Значить, моя думка, що вся проблема ось тут. Ця шліцева частина ось тут варена. Ну, одним словом, не сцентрована. Криво вона приварена. І тому от така історія. Тут починає виляти та сторона. І що тепер робити, я вже не знаю. Або не ставити поки штифта, попробувати. Може, воно собі на шліцах буде подаватися. Куди воно тут дінеться, його тут тримає кришка. Той штифт якби і не дуже потрібний тут. Або з претензіями на фірму хай міняють. В чим я сильно сумніваюся. Так. І попробую я ще перекинути на 180 градусів. Хоча, можливо, вони сверлять вже потім на місці, якби вони так зробили. Ну, ще попробую кілька варіантів. Якщо залишати так, то воно все поломить, потріскає, тому що тут буде крутило, буде ломало, буде тріскати рама, буде тріскати все на світі. Ну, будемо дивилися далі, що то буде з того. Ну, стало набагато краще. Значить, воно там на шліцах вже має куди рухатися. Шліци треба буде добре змастити. Я ще раз зніму. І штифта ставити я не буду. Така моя буде думка. Тут вже абсолютно туди шхитало тою бляхою.
Ну, тут ледь-ледь там. Вже можна сказати, що це нормально. Інакше не буде. Зняв я ще при нагоді другу сторону, поки нема ножів і легко знімати. Тут змастив також нігролом шліци. Ну і та сторона буде так, як і має бути, на штифті. Тут закрутив так вільно болтик, щоб туди земля не потрапляла. Там, ну тут десятка, мабуть, той штифт. Ну, а там болт поставив вісімку, лиш би там, щоб він був. Тепер ще не все. Тут прийшлося підкласти такі прокладки, тому що там з тієї сторони воно чітко приставало до рами. А тут якби починало викручувати ту плиту. Я не знаю, який там підшипник стоїть, чи він самоцентруючий, чи він звичайний. Тому я якось так собі підрегулював так, як воно мало. Так, як воно хотіло. Так що тут десь, ну, не знаю, міліметрів 3 вдвоє. Така історія. Зараз вже збираю. Ну, я вже тут прокручував, вже не буду показувати. Все вже стало якби більш-менш нормально. Не ідеально, але вже нормально. Можливо, там воно в процесі роботи воно собі припрацюється. Значить, воно собі на тих шліцах буде мати можливість ту несуосність, вона буде прибиратися на тих шліцах. Не думав, що я стільки коло того буде роботи. Якби так дивишся відео в інших, то раз-раз і та все зібралося, таких нюансів ніби нікого не було. Так що діло далі буде, мабуть. Ставлю ножі.
З ножиками начебто все просто, коли ти подивився відео і люди розказали, як це робити. Ну, так я і роблю. Починаю від середини. Одні в одну сторону, навхрест в іншу сторону. Тобто один сюди, другий туди. І далі по спіралі, як вони працюють, так я собі їх позначив, не путатись. І відповідно один ряд, другий ряд. Ну а потім вже нічого не помилишся. Думаю, що отак то мало би бути правильно. Дехто їх сюди ставить, щоб під редуктором все йшло. Тобто як з одної сторони, так з другої сторони. Ну, правильніше, мабуть, так. Я все-таки хоч би якусь інструкцію написали з тою фрезою. Ну, то не знаєш ні скільки масла, не знаєш, як тут поставити. Ну, але я думаю, так мало би бути правильно. Ну, далі діло техніки. Закрутити, поставити. І в кінці ще ось цей клик. Тут треба, мабуть, шайби. Його можна поставити глибше, менше. Тобто, коли більша глибина обробітку, його треба опускати. Там 4 болти, тут 6 отворів. Спершу поставлю на меншу. Якщо буде залишатися не оброблено, то можна опустити нижче. Так, і, мабуть, треба знімати тяговий брус для роботи в полі. Це також не проблема. Та й все. Ну і крутим гайки. На силу я зібрав все докупи. Залишилося кілька болтиків і гаючок. Могли би дати хоча б по одному ножу запасному.
Так воно тут все вийшло. Тепер всі отут додають щиток. Ну, я думаю, в процесі роботи воно стане очевидним. Ну, але спершу виїду, попробую, як воно, в принципі, що тут треба сверлити два отвори і сюди щось додати. На яку відстань тут вже треба подивитися, як воно буде. Зараз залишається ще підфарбувати кардан. Є отака фарба Лемкін. Трошки схожа. Ну, але там її не дуже багато. Хоч і підфарбую, де сильно фарба здерта. Ну і також ще потрібно виточити оці втулочки. Оце не робота. Значить, з 25 на 19 треба зробити втулочки. Акуратно їх сюди запресувати, навіть можна зваркою причепити. Ну, напевно, більше воно підходить центральну тягу чіпати до верхнього отвора. В процесі все побачу. Спершу треба виїхати в поле, попробувати, ну а тоді ще, звичайно, якісь будуть доробки. Так що наступне відео вже буде з роботою в полі. І це, мабуть, вже не в довгім часі. Так що от на цьому буду завершувати. Всім всього доброго, до нових зустрічей.